У Дніпрі планують перейменувати ще дев'яносто сім вулиць. Про це повідомили на сайті міськради. Серед них вулиця Титова. За словами історикині Аліси Гаркуши, назвали її на честь радянського льотчика-космонавта Германа Титова. Це друга людина, яка полетіла в космос після Юрія Гагаріна. Історикиня розповідає, до цього вулиця називалась Паркова, але після польоту Титова у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році її одразу ж перейменували.
Справа в тому, що, власне, Герман Титов, він е, особливо ніякого значення е, або ніяких заслуг перед нашим містом не мав. От, щоб на його честь називати таку велику, важливу вулицю в нашому місті. І, власне, така назва є частиною також радянської політики.
Зараз Титова планують перейменувати на вулицю Незалежності. Ми запитали місцевих жителів, як вони ставляться до нової назви.
Це є важливим саме історично, тому що має бути декомунізація, має відбуватися ці процеси для того, щоб Україна стала остаточно незалежною. Ми на нас не був як слід радянського режиму.
Титов был хороший такой товарищ. Вот, вроде как космонавт. На тот момент не было никаких э, таких вещей и разделений. Переименуют, переименуют.
Я, в принципі, до українізації як такої ставлюся позитивно, скільки б не казали. Ну, завжди, ну, питання перейменування завжди буде дискусійним.
Також планують перейменувати вулицю Молодогвардійська. За словами історикині, вона була названа на честь підпільної комсомольської організації, яка діяла у роки Другої світової війни на території сучасної Луганської та Ростовської областей. Каже, більшість учасників були молоді люди, які чинили опір нацистським окупантам. Розповідає, назва «Молода гвардія» з'явилася завдяки роману російського письменника Олександра Фадєєва, який і уславив цю організацію.
Оцей образ героїчних юнаків, які боролися проти нацистських окупантів, звісно, вони їх використовували задля виховання наступних поколінь. Наприклад, в так званій Л Н Р, використ... головна молодіжна організація Л Н Р також має назву ця «Молода гвардія». І, відповідно, проводяться паралелі.
Молодогвардійську планують перейменувати на вулицю Зимових Походів. За словами історикині Тетяни Цимлякової, її назвуть на честь національно-визвольних змагань. Каже, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відбувся перший зимовий похід військових Української Народної Республіки тилами Червоної армії з метою збереження проголошеної незалежності У Н Р.
триста шістдесят дев'ять наших вояків, українців, вони потрапили в полон і відмовилися перейти на сторону Червоної армії. І на станції Базар, це так вона на Житомирщині, вона так і називалася, ось Вони були всі, в общем, розстріляні. Такою, в общем, трагічною сторінкою закінчується той другий зимовий похід.
Ми запитали місцевих жителів, як вони ставляться до перейменування Молодогвардійської.
І я за те, щоб е, перейменували вулиці е, іменами наших героїв.
Я думаю, важливо, наверное. В Україні должны бути, должны бути свої, свої названня вулиць. Те, що йде від Росії, від С С С Р, грубо говоря, воно не має ніякого сенсу, в принципі. Должно бути все нове.
Процес дерусифікації та деколонізації продовжується. Нові дев'яносто сім назв вулиць мають підтримати депутати та підписати міський голова Дніпра Борис Філатов. Ангеліна Машенцева, Дмитро Солодовник, Суспільне новини Дніпро.